Доброго дня, магія Таро Українською, мене звати Олена. Що неминуче станеться? Два варіанти, цифри варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Що неминуче станеться у вашому житті? Сигніфікація кверен по першому варіанту, сигніфікація кверен по другому варіанту. Що неминуче станеться у вашому житті? Порада. Перший, другий варіант. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Хвилюючі очікування. Так, є плани, і ви впевнені в тому, що ви бажаєте їх реалізувати. Ви будете рухатись, і на даний момент відбувається трансформація в вашому житті загалом. Для того, щоб здійснити, для того, щоб досягти, для того, щоб саме отримати те, що ви бажаєте. Хвилююче очікування, можливо, як саме ви зможете подолати або пройти ті моменти трансформації, які є важкими, тому що не завжди зміни своєчасні і на благо саме ситуації і подіям, які відбуваються в вашому житті, буває супротив, незважаючи на те, що нелегко досягнути бажаного, ще й процес трансформації, тобто ті зміни, які відбуваються для того, щоб рухатись далі, досягати, діяти, тому що це новий етап в вашому житті, або загалом обставини складаються так, що ви повинні пройти дану трансформацію, тому що якщо ви не пройдете, не сформується саме простір оточення, загалом ваше життя так, щоб ви змогли рухатись самостійно, реалізовувати ті плани, які у вас є. В цьому є потреба, в цьому є своєчасність, в цьому є необхідність для того, щоб ви змогли реалізувати і досягти саме того, чого ви прагнете. Якої би сфери життя це не стосувалося. Так, можливо, те, чого ви бажаєте досягнути, не завжди ви думали про це, але з розумінням самої ситуації обставин, так як складається на даний момент, ви проаналізували і прийняли для себе рішення, зважили все за і проти, і на даний момент або чекаєте кінця трансформації, або, можливо, в процесі очікуєте результату по відношенню до ситуації. Чи зможете ви діяти, чи зможете ви отримувати саме ті результати, яких прагнете досягнути. Що неминуче станеться у вашому житті? Гора проблем, які влаштовували вам ті, які заздрять, які плетуть паутину, які не дають вам рухатись, гієни. Ви отримали розчарування по відношенню до власного успіху, до те, як ви з бажанням рухалися саме по відношенню до своїх планів, натхнення, бажання, ресурсність. А гори проблем, які виникали, можливо, навіть і неочікувано, то тоді питання до вас, а чому ви своєчасно не зрозуміли, що в вашому оточенні є саме ті, які плетуть паутину, заздрять вам, і саме із-за них виникають гори проблем, проблеми як такові. І вам немає надалі можливості рухатися, досягати. Вам потрібно насамперед пропрацювати, відсікти, очистити своє оточення. Так, самотність, так, відлюдництво, але Збереження ресурсів, збереження енергії і рухаєтеся своїм шляхом. А так, що ви не самі, а так теж самі. І самостійно прагнете, але таким чином ще ті, з якими ви спілкуєтеся, і влаштовують вам перепони. Що на даний момент? А ви виснажені, тому що ви вкладалися, ви долали саме ці труднощі. І на даний момент вам потрібно відпочити. Відпочити, стабілізувати, досягнути балансу, а тоді вже рухатися. Спілкування, взаємодія, я вам скажу, що немає сенсу спілкуватись саме з тими людьми, які насамперед знаходились в той період в вашому оточенні, тому що, зрозумійте, особливо жінки заздрять, пліткують, плетуть паутину лише щоб ви не змогли випутатися із цієї паутини і не змогли рухатись і досягати того результату, тієї цілі, якої ви прагнете. Горе, проблема. Ситуації, які створювали вам саме перепони. І це тільки завдяки тим людям, які знаходяться в вашому оточенні. Ми не говоримо рідні чи близькі люди. Ті близькі жінки, з якими ви спілкуєтесь. Родинної карти не випало, але я можу впевнено говорити про те, що в тому числі близькі жінки, не тільки подруги, не тільки, наприклад, з колективу на роботі. Мінімум 3 жінки. Близьких, з якими ви спілкуєтесь. Можливо, обговорюєте або ділитеся інформацією. І от поки ви з ними будете спілкуватися, поки ви не матимете ні фінансового, ні матеріального достатку. Карта смерть говорить про так, вашу трансформацію на даний момент, але ще може говорити про те, що вам не дають смерть, закривають вам можливість реалізовувати ваші плани і досягати тих цілей, які ви прагнете. Порада вам. Рід вас захищає. Ви повинні про це пам'ятати, і та загроза, яка у вас є, проходить, власне, свою трансформацію. Що стосується очищення, відсікайте спілкування і взаємодію з жінками в вашому оточенні, які створюють вам саме ту ситуацію, коли ви не можете реалізувати ні власні плани, ні досягти власних цілей. Поки ви не пропрацюєте саме ці моменти, ви будете в бідності. Не вистачатиме енергії, ви виснажені, тому що ви будете знаходитися в процесі аналізу і обдумування саме того, чому саме ви не можете досягнути. А все набагато простіше.
Є ті, які все роблять для того, щоб ви не досягли. І рішення просте. Відсікайте спілкування, ви зовсім не спілкуєтеся, навіть не бачитеся з цими людьми. Для того, щоб вони не могли впливати на вас. Для того, щоб вони не могли знаходитися в вашому оточенні загалом. Краще бути самому. Рухатися саме в реалізацію власних планів, аніж спілкуватися з такими гієнами. На даному етапі у вас так. І я вам скажу, що ситуація, що станеться неминуче, це саме те, якщо ви не зробите висновки, перший варіант, то ви не зможете досягнути реалізації тих планів, які у вас є. Потрібно дивитися на негатив. Що саме? Ви вважаєте на даний момент, що у вас немає виходу. Але не втрачайте віру в те, що удача допоможе. Все ж таки фортуна говорить, що зміни прийдуть в ваше життя. Перестаньте лише спілкуватись з цими лицемірними особами, і потрібне протистояння. Навіть якщо це ваша родина, навіть якщо це близькі і рідні люди. Ви повинні очистити свій простір від цих людей, тому що результату ви надалі не отримаєте. Загалом, ви не зможете досягнути бажаної цілі і реалізації тих планів, які у вас є. Дякую. Варіант по другому варіанту. Що неминуче станеться у вашому житті? Ваша сигніфікація. А ви бажаєте наповнюватись і досягати саме, або почуваєте на зараз, навіть якщо це егоїстично, але ви щасливі на даний момент. В стосунках, взаємодії з партнером, з партнеркою. Ви відчуваєте, що той шлях, яким ви долали, яким ви рухалися, надає вам на даний момент можливості задовольняти себе саме результатами в особистому житті, які наповнюють вас почуттями, емоціями, позитивними емоціями. І це відбувається по справедливості. Кармічна ситуація. Ви досягнули даного результату своєю дією, своїм бажанням. Ви працювали, ви йшли на зустріч, ви протистояли.
Ви рухалися, діяли, незважаючи ні на що і ні на кого. Ви змогли отримати саме те, чого прагнули. І вищі сили дали вам цю можливість відчути саме те щастя, якого ви бажали. Скажу так, що, можливо, хтось із вас на даний момент, якщо і почуває себе щасливою людиною, да? І прагнув саме цього, але в своєму житті був негативний досвід. Були саме ті дії, і ви дозволяли людям, були доступною для того, щоб вам розбивали серце. Але загалом, як би вперто люди не бажали вам розбивати серце, як би вони не бажали вас використовувати, як би вони не використовували вас, таким чином вони відкривали для себе лише ящик Пандори. Вони не розуміли в той момент, що вони отримають по своїм діянням. І загалом, і що неминуче станеться? А той ящик Пандори, який кожен для себе відкриває, коли і рухається саме до цілі, якої прагне досягнути. А от тут все залежить від цілі. Якщо ви прагнете щастя і ви кохаєте людину, і йдете на зустріч, взаємодієте, не використовуєте, не диктуєте, не маніпулюєте, і его у вас лише бути щасливою або щасливим, не використовуючи, не обдурюючи інших, або не маніпулюючи іншими, не шантажуючи. І таке бува. Тому що поставив перед собою ціль і бажає це мати. І от саме такі, які бажають це мати, не зважаючи ні на що, тобто ні на згоду партнера, ні на те, що кохає партнер і чи бажає бути, от такі і отримують саме по діянням. Що неминуче станеться? Ну, перше, що неминуче станеться, це те, що вони отримають. Вони відкрили для себе ящик Пандори. Якщо в вашому житті був негативний досвід, так, то ви перемогли. Ви перемогли самотність, я вам скажу, що або переможете, що неминуче станеться в вашому житті. Ви переможете самотність, ви отримаєте результат, результат це буде партнер або партнерка.
Взаємне кохання, щастя і радість, але до цього був шлях негативного досвіду. Тому по факту ви, здобувши досвід і мудрість, вже зрозумієте ціну тому, що отримали. Але загалом, пройшовши даний шлях випробувань, шлях розбитого серця, шлях негативного досвіду, чому й по справедливості ви отримали саме ті стосунки, довгострокові стосунки, які і зроблять вас саме тією щасливою людиною і дадуть вам саме те відчуття щастя, радості в стосунках, де є взаємність. Прозрійте, у вашому оточенні є крадій, це може бути жінка, може бути і чоловік. Бути мудрою людиною. Вам потрібно прозріти. І ще не тільки мудрість допоможе вам не бути доброю по відношенню до тих людей, які прагнуть вкрасти вас те, що належить лише вам. Вони не мають на це права. І за це вони повинні отримати покарання. Що саме відбудеться по відношенню до даного негативу? Так, 100%. У вас працює захист, тому турбуватись сенсу немає, але роблять на розторку, на те, щоб хто бажає бачити щасливих закоханих. Ну, от вам роблять на розторку, задіючи темні сили. В даному випадку, в вашому випадку, чому і по справедливості? Справедливість тут як підтвердження. А тому що і крадій не має того, що є у вас, а бажає керувати. Та тільки керуватимете процесом ви. А це гординя, говорить в даній людині. Можливо, партнер з минулого, який зрадив вас і є тим крадієм, але ви з ним розірвали стосунки. Він робив прив'язки на вас. Да, негатив – це розторка, це не перше. Він робив вам, щоб ви знаходились в лабіринті, але ви розійдетеся з ним.
Ви позбулися, відсікли маніпуляції даної людини, хоча пропрацьовували це через сльози. І отримали саме ті стосунки, хоча вам робили на неможливість знайти людину, з якою ви можете отримати шанс побудувати саме стосунки. Але Всесвіт, вищі сили дали магічний пендель даній людині, а вам насамперед говорять про те, що ви прозріли, кварент по другому варіанту. І на даному етапі очистили свій шлях, своє оточення, свій простір для того, щоб вами не могли маніпулювати вашими стосунками, але загалом негатив іде на стосунки, але він іде з вашого боку. Тобто вам чистити треба і себе, і стосунки. І дуже швидко, щоб ви не мали із-за прив'язок негативних результатів по відношенню до свого фінансового достатку і матеріального. Тому вам потрібно пропрацьовувати саме даний момент, дані питання і переглядати саме дану ситуацію. Тому що є людина з минулого, яка не бажає і вже довгий час негативно впливає на вас. Ви відсікли спілкування з даним чоловіком або з даним партнером або партнеркою. В залежності від того, кверент по другому варіанту, хто ви відносно гендерного розподілу статі. Тому тут кожен із вас, якщо по розсорці, то говорять, що захист спрацює. Але є інші маніпуляції в ваш бік, кверент по другому варіанту, які були раніше. І вам говорять про те, що дані маніпуляції можуть понести наслідки і вплинути негативно на інші сфери в вашому житті. Дякую. Магія Таро української. До зустрічі.